Зоомародер Олег Зубков з'їздив до окупованого Донецька, щоб поповнити власну колекцію тварин. Двомісячне левеня звуть Шерхан, і його нібито подарували неназваному донеччанину, який вирішив подарувати тварину кримському сафарі-парку «Тайган». А з житлом Зубкову допоміг радник ватажка окупованої частини Донеччини Дениса Пушиліна Микола Лозинський.
Мы не смогли а, отказать советнику главы.
Олег Зубков не назвав колишнього господаря левеняти та не зізнався, що за донеччани здатні подарувати дику тварину і звідки вона у них взялася. Натомість швидко помчав до Криму, назвавши поїздку найкоротшою. Дорогою відзначив зменшення кількості російських блокпостів.
Что ж, я не понимаю, вон мужик, а вон дерево.
Наразі левеня Шерхан на тридцятиденному карантині. Олег Зубков збирається залишити його у парку левів Тайган, що під Білогірськом. Зі слів бізнесмена-колаборанта, у кожній вилазці за дикими тваринами йому допомагає окупаційна влада Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим.
Конечно, хорошо, что нас знают уже хорошо на административной границе Крыма. Никаких препятствий никто не ставил. Ведь это уже поездка у нас, э, седьмая поездка Седьмая, да. На новые территории, дорогие друзья.
Раніше Зубков заявив, що у вивезених із окупованого Маріуполя левів народилося потомство. Інше левеня він поцупив у Мелітополі, точніше отримав у подарунок від окупаційної прокуратури. Диких тварин і птахів Зубков уже більше року вивозить з зоопарків півдня та сходу України, які опинилися у злиднях після окупації. Повертати тварину майбутньому зоомародер навідріз відмовляється. Збройні сили тиснуть ворога на лівобережжі Херсонщини. Росіяни активно обороняються. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, окупанти усвідомлюють, що просування українських воїнів невідворотні, але напрямок небезпеки прорахувати не можуть. Тому посилили удари з важкої артилерії та авіації.
Лінія фронту сьогодні досить рухлива. Всі заходи, які проводять сили оборони, ми розкривати не можемо, але очевидним є факт, що ворога це притискає. І поки що ми просимо інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи.
Напередодні на офіційних ресурсах командування окупаційного угрупування Дніпро з'явилася інформація про буцімто відхід на вигідніші рубежі на схід від Дніпра. Це розтиражували безліч пропагандистських медіа, але невдовзі усе спростували. У Центрі стратегічних комунікацій назвали заяву окупантів про відхід з лівобережжя вкидом, щоб спровокувати українських воїнів на помилкові кроки. Сили оборони працюють над деокупацією лівого берега Дніпра на Херсонщині. Однак про вирішальний наступ говорити передчасно, зазначили у Страткомі. Масових святкувань Нового року та Різдва в Криму не буде. Окупаційний ватажок Сергій Аксьонов пояснив це міркуваннями безпеки. Мовляв, бояться українських диверсантів, які можуть заховатися у натовпі. При цьому колаборант нагадав, що в Криму встановлено так званий жовтий рівень терористичної загрози. Цьогоріч у Криму також було скасовано великі масові заходи, присвячені святам, які культивуються в Росії, у тому числі демонстрації на перше травня та марш «Безсмертний полк». Окупаційна влада посилює перевірки усіх потягів, що прямують з Росії до Криму і назад. Кожен вагон тепер оглядатимуть за допомогою службових собак, заявили в компанії-перевізнику «Гранд Сервіс Експрес». Шукати мають заборонені речовини, себто наркотики. До цього на кримській залізниці перевіряли лише пасажирів на вокзалах. Там встановлено рентгени та металошукачі, а собаки допомагають шукати вибухівку. Особливі заходи довелося впроваджувати після серії диверсій на залізниці окупованого півострова цієї весни. У Севастополі поховали п'ятого за тиждень російського військового, знищеного на війні проти України. Зі слів гауляйтера міста Міхаїла Развожаєва, йдеться про Ігоря Стечишина, незаконно мобілізованого торік у вересні, а ліквідованого біля селища Малі Копані на Херсонщині. Лише днями Развожаєв підтвердив смерть начальника штабу вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту Яна Суханова після майже року у шпиталі. Лише за приблизними оцінками представництва президента України в Криму на півострові поховано чотириста дев'ятнадцять знищених окупантів. Нова мечеть Духовного управління мусульман Криму з'явиться у прифронтовому Ізюмі на Харківщині.
Ділянку площею три тисячі квадратних метрів міська рада передала безкоштовно. Дозвільний документ муфтію Криму Айдеру Рустемову передав начальник військової адміністрації Ізюма Валерій Марченко. В духовному управлінні вбачають особливий символізм у розташуванні майбутньої мечеті на вулиці Світла і зазначили, що мають особливий зв'язок з прифронтовим Ізюмом. У червні кримсько-татарські волонтери з проєкту «Годуємо країну» долучилися до святкування Дня міста, яке витримало російську окупацію та потерпає від російських обстрілів. Тоді містян почастували кримсько-татарським пловом та познайомили з культурою кримців.
Ми б не були, ми завжди намагалися.